Починай.
Всім доброго здоров'я. Мене звати Святослав, займаюся онтологією. Сьогодні хочу поговорити про Україну майбутнього. І сьогоднішня наша тема була би про красу і про здоров'я. Чому я пов'язую ті два терміни? Тому що греки, коли говорили про красу, говорили про правильну рівновагу, про те, про що ми говоримо, коли ми згадуємо про Фібоначчі і коли ми згадуємо про правильне поєднання елементів. Так от, якщо ми говоримо за здоров'я, ви часто чуєте в моїх роликах, що я до вас звертаюся і заохочую вас подумати, що корисно, а що ні. Зрозумійте, для мене людські бажання завжди стоять на наступному, по важливості, на наступному щаблі після людського здоров'я. А ні одне бажання, яке виникає в людини, не може керувати цілою людиною, бо чуттєвий провідник як такий – це той провідник, котрий, сприймаючи красу, а ви чуєте, що ми сьогодні будемо говорити про красу, він має доцільність. Бо любий колір є гарний, але в певному інтер'єрі ви кажете, що той чи інший колір недоцільний. То ж саме стосується вашого харчування. Всі речі, створені Богом, вони є корисні, тільки треба зрозуміти, в якому поєднанні, де, як. І ключове тут слово – створені Богом. Всі речі, які змодифікувала людина, яка змінила, і ми часами їх вживаємо стереотипно в побуті і не дослідили їхньої корисності чи шкідливості, треба дослідити. Тому звертаю вашу увагу на все, що є створене людиною. І, ну, як би там сказати, якщо зерно кави росте природньо, то нічого страшного, то оброблена кава, ви вже кажете, о, ми думаємо, а як обсмажена, скільки обсмажена і наскільки вона нам корисна, та? І є люди, котрим для підняття тиску дуже треба кава, є людям, які вона шкідлива. Коли я говорю про інші елементи, і це я часто згадую рафінований цукір, я теж кажу, давайте зважимо. Фруктозу і фрукти створив Бог, міх створив Бог, ну, не напряму, звичайно, але це було в коді його творіння, це є природні речі. А от рафінат виник в якийсь момент. І рафінат просто проаналізуйте. От зупиніть це відео, загугліть про шкідливість чи нешкідливість. Зрозумійте, <laughs> мені вам не шкода цукру, але не в тому зовсім справа. Перевірте його властивості і подумайте, що він робить з вами і для чого його додають у всі продукти, включно з м'ясними продуктами. В чому логіка? Тим паче погляньте і на штучні добавки. Я це говорю тільки з тої причини, що я вболіваю за кожного з нас і за здорову націю. Бо українець – це людина раціональна.
Це людина, яка не дозволяє порушувати його кордони. І от коли через нашу стереотипність часами порушили наші кордони, через наше довір'я до людей, котрі не є відповідальні, і вони були порушені, і на рівні здоров'я це вже впливає на нашу генетику, то вона впливає не тільки на нашу генетику, але й на генетику вже наших нащадків. І ми часто споживаємо такі шкідливі речі, які можуть унеможливити появу українців як таких. І це дуже важлива річ, бо це залежить від практики кожного з нас. Краса людини – це є якість внутрішня. Здорова людина завжди є людина гарна. Хвора людина теж буває гарною, я не проти. Але питання не в тому, що людина, котра хвора і лікується, і хоче виздоровіти, хоче змінитися, є гарною. А коли людина заживо вмирає, подеколи кажуть, що в ній немає життя, правда? Тому не питання у самому відношенні мому до хворіб, і не питання в жодних ізмах. Питання є в тому, що коли людина має волю до життя і хоче щось змінити, вона стає прекрасною. І зараз я хочу звернутися до наших жінок, бо вони є реально прекрасними. І краса жінки є природньою. Це я вам говорю як мужчина, який з багатьма жінками спілкується, часто особисто спілкується на різні теми. І я розумію, що ті комплекси, які нам нав'язує світова культура, так звана, чи мода скоріше, це є несправжні речі. І оті несправжні речі, які нам нав'язують навмисно, світова, я це назву словом масонерія, але ж питання не в них, світові великі корпорації та угрупування, котрі хочуть з вас просто викачати гроші, вони вас не підтримують на дусі, вони вас заганяють в якісь вижути сумніння, в якісь комплекси. Я хочу відповідально сказати всім жінкам: жінки, ви є прекрасні. Навіть поїзд зі мною погоджується. Ви є прекрасні без зайвої косметики. Ви є прекрасні без зайвих операцій, які вас чомусь тепер стимулюють всі робити. Будьте вільними. А ви є прекрасні тоді, коли ви всередині задоволені собою. Звичайно, якщо ви хочете зробити якусь конкретну корекцію, то робіть собі її на здоров'я. Але не узалежнюйте себе від якихось постійних уколів, ботексів. Я не знаю, що вам там вони проповідують в тих глянцевих журналах. Єдине, що вам хочу сказати, життя – це так як дорога. І ми недаром вибрали сьогодні цю железнодорожну колію. Я хотіла вам показати, як часто щось міняється. Як от один поїзд проїжджає, другий.
Одна реклама проходить, потім з'являється друга, а через 5-7 років з'явиться реклама, яка буде рекламувати протилежне то, до чого ви зараз практикуєте. І так колись була модна людина максимально худа і доводила людей до булімії, а зараз модні пишні форми. І скажіть мені, як та людина, яка 7 років тому боролася з зайвою вагою і пробила це все вже не на рівні зайвої ваги, а сказала, що треба бути максимально худою, тепер має так поправитись, щоб встигнути за модою. Оце так, як ті поїзди. Вони проїжджають, наїжджають, вони шумлять, вони створюють шум, вони емоційно збуджують, а потім пропадають і знов тиша. Жінки, ви є прекрасні, будьте собою. Носіть той одяг, який вам подобається сьогодні, не звертайте увагу на моду. Бо я подеколи виходжу в місто, жінки питають: слухай, а що тут тепер? Всіх модні білі футболки, чомусь аж пупець має бути видний, то у всіх? А мені пояснюють, що тяжко знайти різні бренди білих футболок з якимись відмінниками, а зараз це модно. Мені модна та жінка, котрій пасує то, що вона носить. Здоров'я нації. Це, звичайно, не тільки стилізований національний одяг, це здоровий одяг. Я дуже тішуся, що зараз жінки починають боротися за свої права і носять здоровий одяг, і ходять навіть без бюстгальтерів. Я зауважив це по місту. Тільки моє питання, ну невже це повинна бути мода? Це повинно бути зручно тому, кому зручно, але воно не повинно деяких людей заставляти бути модними і ходити з вижутими суміння і ховатися. Не раз видно, як іде приємна молода людина і ховає ті груди, бо вона без бюстгальтера, але хоче бути модною. Ну для чого? Та будьте собою. Та хочете вдягайте, хочете не вдягайте, але пам'ятайте, що ви повинні бути свобідними. І як приклад, я чомусь захотів сьогодні наговорити цей ролик, я вам приведу одну свою знайому, котра дуже давно, вже років 20 тому, прийшла була в нашу спільноту, в неї було важке життя, і різні були історії, а вона їх поборола в собі, і вона стала такою, знаєте, справжньою, глибокою християнкою, вона зустріла Христа. Але ж життя залишило певні, знаєте, попередні залишки, природні звички, які вона мала. І от я пам'ятаю той момент, коли ми прийшли, нас так склалося в той момент, що нас приїхало 5 чоловік на пляж, і я був тільки один мужчина, 4 жінок з нашої спільноти, і ми виходимо на пляж, вона роздягається по пояс повністю, йде голою, і дівчата кажуть: Марічка, come on, нам ж свято. А вона дивиться на мене і каже: а, свято то наш, і йде далі. І я пам'ятаю її вигляд, вона не кремпувалася, в тому не було стида, в тому не було зверхності, в тому дійсно був стан, в якому вона була асексуальною. Так от, то, до чого я веду, вам повинно бути, як на мене, зручно і природньо. Не долаштовуйтеся, якщо вам це неприємно, якщо вам соромно, не робіть того, що роблять всі. Будьте собою, будьте щирими, будьте гарними, світіться, не узалежнюйте себе від зайвої косметики, не узалежнюйте себе від якихось операцій. Будьте просто, і ми будемо вам, мужчини, вдячні за те, що ви в нас є. А все решта наносне, якось воно минеться. Не знаю, хотів вам просто поділитися таким коротким досвідом.
І то ж саме щодо їди. Здорова людина, здоровий кишківник завжди дасть вам силу і здорових дітей, і чуєте, що вони зараз тут оточують і бігають. Всіх благ і до контакту.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.